Доброго ранку. Зараз будемо ушки чистити. Не балуйся. Беремо хлоргексидин нуль п'ять. Да, Боречка? Ватний диск. Так. Давай. Давай, не балуйся. Да. Отак. Отак. Бачите, як Боречка мамі дозволяє ушки чистити. Мой маленький, він навіть не сопротивляється, бо дитинка любить вушки чистить. Зараз оце пил сідає, Борька ж бігає по лісу везде, то гадості куча, пилу сідає. Обтрусився, отак, сідай, сідай, мій маленький такий. Далі наступне вушечко. От Боречка любить вушки чистить, дозволяє мамі. Да? Не сопротивляється, бо дуже любить, як мама вушки чистить лялі. Отак. Давай наступне вушечко. Отак моя ягодка. Отак моя ягодка така. Отак беремо просто на пальчик диск і вушечку чистимо так гарненько. Отак. Нічого там не бійтеся, чистіть спокійно. Нічого до перепоночки не дістанемо, бо вона там за- з загибом. Що ти ліг, мій малесенький, ліг. Чекай. Так, трішки камеру поміняла, бо Боречка ліг. Давай, ложи голівочку, бо воно покляло голівочку таку. Моя маленька ляля така. Бачите, вон лежить дитиночка смірно, не сопротивляється. Дитиночка любить, коли мама в ушках ковиряється, мама вушечки почистить лялечці, і лялечка буде із чистими вушками. Отак, мій малесенький. Отакий золотий хлопчик мамин. <laughs> Давай ще. Оце мама тероне трішки вушечко. Давай. Отак. О. Отак ми ушечки почистили, да? Боречка покушав уже. Все, давай все. Мамочку любить ляля моя така. Муа, муа, муа. Все, лягай спатки. Все.